Я вже вам даю документ два раза.
Мы уже дали вам.
Ви хочете сваритися, щось поговорити, поспорити, але вам все рівно нічого не буде.
Что?
Патрульні та оперативники карного розшуку затримали злочинну групу, яка викрадала автомобілі на Івано-Франківщині та в інших областях. Це сталося вночі на одній із вулиць Івано-Франківська.
Ніхто нікуди не йде. Всі залишаємося тут.
А чого? А чого так?
Ну, поки що відбувається перевірка вас.
По мені.
Всіх вас.
А що має бути перевірка? Поясніть, будь ласка.
Повністю перевірка відбувається вас на причетність до вчинення правопорушень.
А открывается капот, знаешь когда?
Когда?
Когда есть решение судья, правильно?
Ні, неправильно.
Ти правила дорожнього руху читав?
Цей автомобіль викрали у Франківську на початку листопада. Поліцейські затримали чотирьох осіб, які були в автівці. Вони підозрюються у вчиненні злочину.
Було затримано BMW 320 з чотирма особами. На час затримання в автомобілі були поміняні номера. В ході проведення заходів встановлено, що цей автомобіль є угнаний на території міста Івано-Франківська 2 листопада громадянина із Сирії.
Власник залишив автомобіль біля будинку. Наступного дня зрозумів, що транспортний засіб викрали, тому звернувся в поліцію. За місяць надія сирійця щодо пошуків обірвалася, а дзвінок про знайдене авто неабияк потішив.
Це важко чекати, це кожен день знати. В міліції дзвонили, це, як я до них то дзвонився, піднімали, розказали, що вони далі шукають. Думав, може знайдуть, може не знайдуть. Через 4 тижні дзвонили до мене, сказали, ходіть вашу машину в нас, ходіть, щоб ми далі зробили.
Водій каже, що зловмисники змінили автомобіль до невпізнання. Досі не розуміє, як правоохоронці знайшли автівку.
Я їм дуже вдячний, що так працювали дуже професійно. Було дуже важко машину знайти, а міліцію все одно молодець знайшли, це дуже щось таке.
Зловмисників підозрюють в інших незаконних заволодіннях транспортом. Ще один випадок оперативники уже розкрили, а у затриманих знайшли обладнання для злочину.
Ця сама група 25 листопада 2018 року на території Рівненської області угнала автомобіль BMW X6. В ході проведення заходів працівниками Національної поліції встановлено місце зберігання і в одному з гаражів в новобудові в місті Івано-Франківську виявлено цей автомобіль.
Наразі підозрюваних затримано. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу на час розслідування. Їм загрожує від 5 до 10 років тюрми.